Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Цього разу просто якісь неймовірні знижки, не пропустіть, бо дуже багато супер цін. Розпочну вам огляд із такого розпродажного стелажу. 88 гривень крем для обличчя від Lirene, від Garnier 129,90. Від Garnier пінка для очищення обличчя із щіткою, ціна 130 гривень, все-таки копійочки буде заокруглювати в більшу сторону, 80 гривень гель для умивання. Від Lirene гель для умивання обличчя 75 гривень. Дуже багато акцій. Такий дитячий зайчик чи то кролик 130 гривень. Засіб для умивання обличчя від Garnier всього за 68 гривень. Супер ціна, чесно кажучи, таких цін не бачила вже давно і ніде. 100 гривень тонік для обличчя. Є такі подарункові набори. Так, як його витягнути? В упаковці є три продукти від торгової марки Marmet. Всього 130 гривень. А це захист від діток чи для діток, розетки закривати. Пов'язочка 20 гривень. Спиці для в'язання. Супер ціна 5 гривень одна пара. Знижки до 90%. Акції діє до завершення асортименту. Також є дуже багато супер цін на декоративну косметику. <laughs> В деякі ціни я навіть не повірила, перескановувала. 35 гривень палітра тіней. Також є багато акційних пропозицій на різні органайзери. 75 гривень це такі, що підвішуються, бачите, і мають багато кишеньок. Така суцільна одна кишенька підвісна, ціна 50 гривень. Такий варіант, вона дуже довга, то в шафу класно підійде, ціна 50 гривень. І такий органайзер, ціна його 40 гривень. Чесно вам скажу, я його собі придбала, вже знаю, що собі організую, повішу в шафу і організую різні дитячі шапочки, шарфіки, все такого плану. Тут є різного розміру кишеньки, і більші, і менші, якраз те, що мені потрібно. Солар – засіб для прання рідкий, 180 гривень за 5 літрів. Кондиціонер для тканин 120 гривень.
120 гривень засіб для прання Зося 3 в 1. Така цікава щіточка, ціна її 80 гривень у формі губ. Гарна акція 6 плюс 2. Ви купляєте туалетний папір, 6 рулонів, а 2 піде вам в подарунок. Торгова марка Кохавинка. Трендові лапки. До речі, це найдешевша ціна на ринку. Дешевше я не зустрічала. 50 гривень. Є в різних кольорах. Гарна ціна на бомбочки для ванни по 20 гривень в різних кольорах. Така сумка шопер по 25 гривень з квітковим принтом. На різноманітну техніку теж є гарні знижки. Наприклад, ось такий фен для підкручування волосся всього за 200 гривень. Праска. 200 гривень коштує чайник електричний об'ємом 2 літри з металевим корпусом. Все-таки повернулася я до цього органайзера, хотіла вам його показати в розкладеному вигляді. Так легенько. Бачите, він має вішачок, дві верхніх кишеньки більші, а три нижніх ряда менші і по 4 штуки в одному ряді. Супер ціна на підводку для очей всього за 20 гривень, знижка аж 71%, і таких позицій дуже багато. Гель-лаки по 15 гривень за одну штуку. Є в різних кольорах. Справді це супер ціна на гель-лаки, бо <laughs> гель-лаки в таких цінах не знайдеш. Бачите, зараз є супер знижки в копійочці. Тіні для повік 35 гривень, такі більш нюдові. Такий варіант, ціна 18 гривень палітра, але, правда, вони не скануються. Хотіла вам показати, що в копійочці сканери сканують знизу, бо ми привикли так до Аврори, <laughs> що в них спереді сканер, а тут знизу. Такі цікаві глітери, щоправда, вони не акційні. 65 гривень палітра. Такий варіант, палетка тіней, дуже мила, по 90 гривень. Закривається на магніт. Акції тижня від Міс Хелен кисневий відбілювач. Ціна 60 гривень, вага 450 грамів. Губки кухонні для миття посуду 4 штуки 20 гривень.
Клей пастка від гризунів. Ціна 15 гривень. Розмір 17 на 12 см. По 30 гривень такі таблеточки у зливний бачок. 4 штуки, 2 аромати. Рідке мило 20 гривень, Натурелле 450 мл. Є різні варіанти аромату. Сюрприз бокси по 130 гривень для хлопців або дівчат. Від L'Oreal шампуні Elseve 133 гривні. Об'єм 400 мл. Є з чого вибрати. Соки та нектари Віні по 9 гривень 200 мл. Яблуко виноград, яблуко, персик та інші. Від торгової марки Світоч вафлі Артек по 15 гривень. Теж є класичні, шоколадні, смак пломбір. 25 гривень ватні палички в упаковці 200 штук Натурелла. І від Натурелла є знижка на ватні диски 28 гривень за 120 штук в упаковці. Прес для картоплі 25 гривень за одну штуку. Чашечки по 35 гривень. Такі милі тут зображені, котики. Об'єм 180 мл, невеличкі. Супер знижка на шкарпетки утеплені махрові по 25 гривень чоловічі. Акційна ціна на ситечко із довгою ручкою 40 гривень. По 40 гривень ніж для піци, можна ще вирізати печиво, багатофункціональний ніж. По 40 гривень шоколад Міленіум пористий, молочний або темний. Дивіться, яка краса приїхала. Це є такі ніби кубики, але у вигляді фруктів. Їх кладете у морозильну камеру і можна додавати до напоїв. Вони такі багаторазові. Приправи від торгової марки Деко по 6 гривень. Є до курки, до риби, до м'яса. Таке блюдо у вигляді листочка за 50 гривень. Акційні ціни на засоби для унітазу 55 гривень Bref Color Active одна штука, гелеві потрійні 150 гривень, Бреф 4 в одному 170 гривень, такий варіант подвійні 50 гривень. 40 гривень коштує гель для чищення унітазу Super Air 1 літр.
Порошок для чищення "Чисте чудо" 20 гривень 500 грамів. Гарна ціна на капсули для прання Ariel 4 в 1 10 штук за 140 гривень. 110 гривень ополіскувач для тканин Сілан. 350 гривень порошок для прання Гала Аквапудра 3 кг 600 грамів. Французький аромат. Кілограм та 800 грамів за 200 гривень. Гала Аквапудра 300 грамів для ручного прання 35 гривень. 340 гривень порошок для прання Ariel Аквапудра 2 кг та 700 грамів в упаковці для кольорових речей. 350 гривень Персіл 2 кг 700 грамів. 240 гривень коштує засіб для прання рідкий Перволь. Є із попередньої ще акції багато пропозицій акційних. Солар тут, бачите, аж 5 літрів. Гелевий засіб для прання одягу 180 гривень. Вологі серветки Winter Fresh 120 штук в упаковці, дитячі, вони йдуть із клапаном. Ціна за таку упаковку всього 30 гривень. Ще з акційних пропозицій є від Натурелли, але тут ціна 44 гривні. Фарба для волосся палет 98 гривень. Кольори в асортименті. Дивіться, яка цікава помада, така блиск із шапочкою за 40 гривень. Виглядає дуже мило. Шапочки в'язані з помпоном. Можна лялечку потім одіти. Гель для брів за 25 гривень і щіткою в наборі. Така палітра тіней за 18 гривень. Теж не скануються вони, бо мають ось ці чорні стінки, а сканер щитує це як продовження QR-коду. Треба їх закривати пальчиками, щоб просканувати. Дуже гарна знижка, просто вау, знижка на кушони. Бачите, аж 61% знижки. Ціна кушона 50 гривень. Хто такими користувався, залишайте відгуки під коментарем, щоб і ми знали, які вони по якості. 100 гривень основа під макіяж, теж 50% знижки. На парфуми є акції. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам вигідних, класних покупок. До нових зустрічей!